Всім гарного часу, хай Бог благословить вас. І сьогодні цікава думка від апостола Павла, який каже, що він мріє уподобитись, стати подібним, стати таким, як Ісус Христос. Ну, як багато людей сьогодні би сказали би, що вони хотіли би бути подібними до якогось спортсмена, до якогось політика, до якогось бізнесмена, до якогось ще людини. Багато людей. Дехто навіть бере на себе, скажімо так, сміливість сказати: да, я хотів би бути подібним до апостола Павла, Петра, а навіть і навіть до Христа. Але що передбачає в розумінні апостола Павла бути подібним до Христа? Він каже: я хочу бути подібним до Христа в його всьому служінні і навіть у смерті. О, ну про смерть пішла мова. І якщо ми подивимось на це питання, то багато людей хотіли би бути подібними до Христа, щоб мешкати в Царстві Божому, щоб досягти вічного життя, щоб бути в раю. Але не так багато людей готові бути подібними до Христа, щоб померти з Ним на хресті, щоб померти для своїх бажань, для своїх пожадливостей, щоб померти для своїх амбіцій, для своїх мрій, для своїх думок, щоб бути повністю ідентичними з Батьком Небесним. Ісус Христос каже: я і Батько одне, все, що я роблю, це каже мені Батько, і я нічого не роблю, крім того, що каже Батько. Апостол Павло каже: я хотів би бути подібним до Христа навіть аж до Його смерті. Чому так важливо для апостола Павла бути подібним до Христа в Його смерті? А саме тому, що через смерть, через послух Батькові Ісус Христос прийшов до Воскресіння. Неможливо без смерті воскреснути. Неможливо без того, щоб бути подібному Христу у Його смерті, у Його послуху, у Його смирінні, стати Йому подібним до вічного життя, до Воскресіння і до повноважень, які Батько дав Синові. Тому хай Бог благословить вас. Шукайте не лише легкої нагороди, а шукайте сили для того, щоб пройти той шлях, який призведе вас до нагороди. Божих вам благословінь.